21 квітня відзначають 90-ту річницю із дня народження відомого краєзнавця та журналіста з Донеччини Івана Овчаренка. У цей день в Центральній міській бібліотеці Слов'янська відбулась краєзнавча година «Історія краєзнавства Донеччини в людях». Це захід, що безпосередньо присвячений Івану Овчаренко. Про життя і творчість відомого краєзнавця згадали друзі, колеги та найближчі родичі.
Творчість мого батька, вона зараз теж потрібна. В бібліотеці є книги, вони використовуються, вони читаються. От і сьогодні я принесла подарувати ще для фонду бібліотеку ще ряд книг, для того, щоб відновити ті, що дещо застаріли.
Дослідник мав на своєму житті великі здобутки. Серед них ордени Великої вітчизняної війни першого ступеня, обласна премія імені Сосюри та звання відмінника народної освіти. Іван Овчаренко досліджував літературні особливості слов'янського краю, вивчав та популяризував набуті знання. Саме слов'янські краєзнавці виступили з ініціативою відзначити річницю з дня народження Івана Овчаренка.
Його внесок у краєзнавство дуже великий. Його ім'я внесено в довідники Всеукраїнської спілки краєзнавців України, в довідники місцевого рівня. І тому така людина заслуговує на увагу і вшанування.
Основну частину життя Іван Овчаренко віддав школі в місті Святогірську, почесним громадянином якого він є. В рідній школі, якій віддав десятки років, створив літературний музей. Туди увійшли матеріали про українських письменників. Зокрема, у цьому музеї представлена поета-романтика Михайла Петренка, філософа Григорія Сковороду, поетів і прозаїків Миколу Чернявського, Івана Карпенко-Карого, Володимира Сосюру, Олександра Довженка, Остапа Вишню та інших. Ім'я цієї людини не забувають.
Это человек с большой буквы, а то, что он сделал, все мы прочитаем, а святогорцы это все помнят.
Донька відомого дослідника розповіла про життя батька, показавши фотографії із сімейного альбому. Серед них фронтові фотографії та цікаві моменти життя. Про творчість Івана Овчаренко розповіли студенти Донбаського державного педагогічного університету. Сотнею статей краєзнавця користуються студенти, викладачі та просто любителі українського слова та історії.
Наша земля дала Україні і світу великих поетів, письменників. Тут було багато відомих людей, якими Донеччина по праву може пишатися.